Євген Ірімія, знаєте такого хлопця?
Салют, пацаны.
Впевнений, що знаєте, бо це дуже грамотна і толкова людина. А це його старенький зварювальний апарат MiG 180 Едон. Суть проблеми полягає в тому, що апарат перестав нормально робити. Каже, більше сере, ніж варе, і він віддавався вже в ремонт місцевим майстрам. Результату нуль. Всередині нас чекає ось така неприємність, і це повчальний випадок для всіх, хто відправляє зварювальний апарат разом із бухтою проволоки. Навів тут трошки порядку і вже можемо спостерігати продукти життєдіяльності попередніх майстрів. Ну а взагалі-то це старенький полуавтомат на 150 ампер на польових транзисторах з малою протяжкою та нероз'ємним пальником. Перед тим, як бігти, підключати і пробувати варити, давайте глянемо, що вона віддає під навантаженням на баласному реостаті. Знімаючи сопло з пальника, можу сказати, що воно знаходиться в не дуже гарному стані. Присутня металева окалина, яка може дати контакт між зовнішньою та внутрішньою частиною сопла. Таким чином, присутній потенціал на зовнішній частині сопла при контактуванні з поверхнею метала буде утворюватись коротке замикання, і сварка варить нормально не буде, тому що струм зварювальний буде йти не від проволоки до металу, а від сопла до металу. Але проблема тут явно не у цьому. Вмикаємо зварювальний апарат, максимальне значення по зварювальній напрузі і поїхали. Що ми там маємо? А там 60 ампер. А хлопці у сервісі, видно, намагалися збільшити цей струм, не знайшовши істинну причину несправності. А оскільки я далеко не перший рік займаюся ремонтом зварювальних апаратів, для мене не так важко поставити точний діагноз, оскільки причина такої несправності дуже банальна і проста. Видно, як ток скаче. Розібрав роз'єм зворотнього зв'язку, потрібно помити, почистити та привести до ладу прижимні пластини. Також потрібно почистити відповідну частину роз'єму. Ну і про всяк випадок на силовій платі зробити те саме. Прийшлося скинути плату, щоб довести тут все до ладу, ну так залишати, ну це... Ну геть, ну зовсім не то пальто. Тепер усе красиво, нічого не висить, нічого не мантиляється і на про всяк випадок пропаяв цей роз'єм. Усе зібрав до кучі, ще нічого не регулював. Давайте клацнемо. Бачимо, що ток присутній десь на рівні 180 ампер. Зараз відрегулюємо. Як з'ясувалося, не все так просто. Якщо на включеному апараті дати навантаження і понатискати сюди, я думаю, вам чуть. Давайте покажу амперметр. Ей, ти куди?
Натискаю, і ось вона бігає. Зараза. Таке враження, ніби хтось або вдарив плату, <laughs> або, я не знаю, бокорізами куснув. Відновлена обірвана доріжка. І вже тепер у нас є результат. Тикаємо в плату кісточкою. Ток стоїть як укопаний і регулюється як потрібно. 150 ампер максимальне значення і на мінімум. Тепер можна йти, підключати і пробувати варити. Як новий, навіть краще. Ну а на сьогодні все. І наприкінець у мене буде до вас невелике прохання. Друзі, давайте будемо оцінювати людей за їх вчинками, а не за те, на якій мові вони розмовляють. Всім добра, щастя і здоров'я. Дьяконов Сергей, здравствуйте. Подготовка, настройка вашего аппарата.
Частота 53, напряжение 220 вольт, нагрузка. Частота 51-52, осциллограмма в норме. Работает исправно, пользуйтесь на здоровье.